Рівненський «Верес» на виїзді зустрівся із лідером чемпіонату – ковалівським «Колосом». На старті сезону команда жодного разу не поступилася. Із перших хвилин господарі намагалися пробитися крізь насичену оборону рівнян. Утім, безуспішно. На чотирнадцятій хвилині червоно-чорні мали чудову нагоду, аби відкрити рахунок. Після комбінації Веслі Помбе та Віталія Бойка Владислав Шарай з близької відстані пробив у голкіпера суперників.
Так, ми готувалися, багато дивилися. Ми знаємо, що там хороші кваліфіковані футболісти. Вони зараз оновилися і достатньо якісно, хорошу гру показують, плюс забивають багато. Для нас було важливо надійно ззаді зіграти, тому, в принципі, хороша гра з нашої сторони.
У другому таймі червоно-чорні спробували атакувати активніше, втім створили лише один хороший момент перед самим фінальним свистком. Владислав Шарай опинився у вигідній позиції, але з дванадцяти метрів пробив повз ворота. Тож матч завершився в нічию нуль нуль. Таким чином «Верес» продовжив свою безпрограшну серію до чотирьох поєдинків поспіль.
В такій грі, напевно, і не могло бути, бо е, і «Колос» грає непогано в захисних діях, і ми, що мене тішить з одної сторони зараз, е, після шести турів, що ми спрогресували в цьому, і тому десь сподіватися було важко на велику кількість гольових моментів. І гра це підтвердила. В принципі, закономірний результат. У «Колоса» теж було декілька нагод, як і у нас. І якщо в цілому брати гольові моменти, ігрові моменти, перебіг подій, я думаю, що закономірний результат.
Попереду у рівнян виїзд на матч однієї шістнадцятої Кубка України проти друголігового столичного «Локомотива». Протистояння відбудеться у середу, двадцять четвертого вересня, і розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять. Наступний матч в чемпіонаті «Верес» проведе вдома двадцять дев'ятого вересня проти Житомирського «Полісся». Діана Грицюк, випуск новин.